Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні вирішив зняти огляд парової праски Beko stm4116b. Раніше ми користувалися класичними красками, но люба класична краска має ряд мінусів. Це необхідність у габаритній прасувальній дошці або великій, чистій, гладкій поверхні, на якій ви б могли прасувати одяг. Також, якщо неправильно підібрати температуру, цей одяг можна було б пошкодити. За габарити окремих видів ми промовчимо. Після такого гіркого досвіду ми купили щось новеньке, в якому всі сумнівалися. І це була парова праска. Багато хто нам казав, що це набагато гірше, ніж стальна класика, що воно не прасує і взагалі гроші на вітер. Но пізніше, коли любе весілля і випускний в родичів не обходилися без парової праски, тому що пишні плаття інакше і не попрасуєш, думки їхні всі змінилися. Виявилося, що прасує вона добре, а від води одяг згоріти не може, і так далі. І недавно ми наткнулися на такий тип парового отюга, як даний Beko. Хоча різні фірми випускають праски такого типу, ми взяли іменно цей Beko, тому що він був в середньому ціновому сегменті по адекватності. А відрізнявся він від попереднього тим, що повністю цей весь агрегат поміщається у вашій руці і не займає багато місця при подорожах чи переїздах. І по відчуттях він нічим не гірше двох попередніх варіантів. Конкретно ця модель, якщо вас цікавить, має потужність 1600 Вт і може перетворити в потужний струмінь пару 25 грам води в хвилину. І щоб ви розуміли, пар гарячий і нагрівається цей агрегат за 35 секунд, а також в ньому керамічна гладильна поверхня. Є екорежим, який є, як ви зрозуміли, економний, і режим з максимальною потужністю. Для вашої зручності кнопка включення і виключення пари фіксується. Якщо ви забули, що електричні прилади потрібно виключати, це також не проблема. Сусідів ви не затопите, не переживайте. Вона виключається через 8 хвилин, якщо нею не користуватися.
А сам апарат вистиває на протязі однієї години. Блочок для води надійно фіксується і не протікає. Також має позначку максимум. Знову ж таки, не затопіть сусідів, наливши забагато води. Ще до комплектації входить мірний стаканчик, яким ви, як завжди, не будете користуватися. З-під крана, звичайно ж, зручніше заповнювати бачок. І дві насадки. Одна для ніжних речей, а друга для кептарика. Та й так воно виглядає в роботі. Мушу попрасувати для відео одну футболку. Но для мене, щоб я її сам попрасував нормально, потрібно ще хоча б двох людей, щоб її натягнули. Тоді прасування виглядало б краще. Але якщо без жартів, то це хороша і зручна річ. Ми не пожаліли, що її купили. Я маю на увазі не Beko, а взагалі говорю про праски такого типу. Це не реклама. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.